Наступ на українські позиції бойовики вже можуть почати в неділю. Наш кореспондент у зоні АТО Андрій Цаплієнко став свідком затримання трьох підозрілих чоловіків на одному з блокпостів поблизу Волновахи. Затримані назвались донецькими бізнесменами. За номерами, що знайшли у їхніх телефонах бійці спецпідрозділу Ем Ве Ес, зробили кілька дзвінків, представившись ополченцями Де Ен Ер. Через кільканадцять хвилин їм у відповідь почали дзвонити командири батальйону «Кальміус», російських казаків та інших угруповань сепаратистів з вимогою відпустити, цитуємо, наших надійних людей. Українські військові звернули увагу на те, що топ-менеджмент бойовиків згадував про наступ на Укрів, який має розпочатися найближчими вихідними.
Фронту. Ну, так не згадував.
Ця інформація прозвучала відразу з трьох джерел по той бік фронту.
Это, это белое казачество, да?
Да, да, да. У нас тоже тут не весело, я тебе скажу. Тоже сегодня Шкода, я тебе говорю, трехсотый.
Да. Это Шкода заехала, что на блокпост?
Да.
Я понял. Ну, у нас тут, у нас их где-то неделю назад нас тут хули пиздец. Ну, сейчас уже более-менее нормально, но вот сегодня грады опять херячили. Но мы ждем выходных, я думаю, на выходных мы им все вернем.
Да, зато приехали эти мать блокпосты, нахрен Донецка, пацаны все в шоке.
Да, да, да. Ну, я думаю, все будет нормально.
Дзвонили це з ополчення, дзвонили російські казаки, дзвонили з батальйону «Кальміус». Всі вони підтверджували, що вони чекають на цих вихідних наступ. І навіть у них є частково у окремих підрозділах відпустка така короткотермінова перед цими вихідними. Тобто вони всі чекають, що саме на цих вихідних вони отримують наказ і підуть в атаку.